Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всі ми з вами, дорогі брати і сестри, чули таке слово, як страсть. І ми трошки знаємо, що це слово означає якусь особливу прив'язаність людини до якогось того чи іншого гріха. Ось ми можемо сказати, що в людини може бути страсть до п'янства, да? Там, наприклад, в людини може бути страсть до куріння, в людини може бути страсть ругатися, наприклад, вимовляти якісь нецензурні слова. В людини може бути страсть там, брати щось чуже, наприклад, красти, це також страсть. Но святі отці серед всіх гріховних привичок, серед всіх гріховних страстів, які є, виділяють 8 головних страстів. Перше – це чревоугодіє, друге – це блуд, третє – це сребролюбіє, четверте – це гнів, п'яте – це печаль, униніє – це шоста, сьома – тщеславіє і восьма – це гординя. Якщо ось дослівно перекласти, то слово страсть, воно означає страдання душі. Тобто людина, вона прив'язана до якогось того чи іншого гріха, вона не може його позбутися, і від цього страдає її душа. Ось взагалі джерело страстів – це є самолюбіє. Дуже часто ось через самолюбіє людини породжуються ті чи інші гріхи. От, до прикладу, взяти чревоугодіє, да, першу страсть. Ось людина себе дуже любить, людина любить свій животик, любить його гарно погодувати, і від цього починається в людини страсть чревоугодія. Ось, наприклад, людина любить там гарно одягатися. А для того, щоб гарно одягатися, потрібно там заробляти багато грошей. І в людини вже починається страсть така до сребролюбія, чим би побільше заробити, щоб себе комфортніше почувати і так далі. Тобто ці страсті, вони в першу чергу вони походять від самолюбія. І ось кожний гріх і кожна страсть, вона починається із предлога бісовського, із помисла. Диявол нам пропонує якийсь певний помисл. Ось, наприклад, почався піст. Простий приклад. Ми відкриваємо холодильник, щоб там щось взяти поїсти, і ми бачимо, що там ще стоїть ковбаска, яку ми вчора не доїли. І вона нам так гарно пахне, вона така приваблива на вигляд, і ми думаємо, ну я ще сьогодні її доїм, ну ж, щоб не спортилась, да? І ми беремо і соблазняємося, і падаємо в цей гріх. Тобто кожен гріх він починається із предлога, з помисла. Диявол нам підкидає якийсь помисл, підкидає нам якийсь певний гріх, в якійсь привабливій картинці, щоб ми його взяли і согрішили.
Ось і в сьогоднішній день ось хотілося би поговорити про цю першу страсть, ось про страсть чревоугодія. В чому проявляється ця страсть? Вона проявляється в тому, що дуже часто в нас немає міри в їді. Тобто ми можемо їсти до того часу, доки ми, от можна так сказати, не лопнемо. Да? Що доки ми вже не зможемо дихати, ось ми їмо до того часу. Ось також ця страсть чревоугодія, вона проявляється в тому, що ми перебираємо дуже харчами, перебираємо дуже їдою, що нам з'їсти. Ось хочу розповісти одну історію про одного царя, якого був такий принцип, що він ніколи не їв вже те, що він їв раніше. Тобто він завжди хотів їсти щось новеньке, таке, що він раніше не їв. І він своїх посланців посилав і в різні країни, які були на той час, щоб вони збирали там різні рецепти, меню, щоб йому постійно готувати щось нове і нове. І ось, ці посланці ходили, збирали різні рецепти, все йому готували нове і нове все. Ну, коли вже ось не було вже ніякого нового рецепту, вже нічого нового не могли придумати і нічого нового не могли приготувати, ось то він тоді впав в велике униніє, в печаль, і він закінчив своє життя самогубством. Тобто чревоугодіє його, яким він жив, воно привело його до величезного гріха. І ось взагалі ми повинні зрозуміти, що чревоугодіє – це є ідолопоклонство. Ми маємо другу заповідь, яка говорить, що не сотвори собі куміра, не поклоняйся і не служи йому. А ми дуже часто із свого живота, якого ми хочемо вкусненько і гарно нагодувати, робимо якогось певного ідола. І своєму чреву ми служимо. І апостол Павел, ось він в посланні до філіппійців говорить, що їх Бог – це чрево. Тобто люди дуже часто служать своєму чреву. Ось святі отці нас взагалі вчать тому, що коли ми встаємо зі столу, ось ми повинні відчувати маленьке відчуття голоду. Тобто ми повинні так кинули собі порцію, ми її з'їли, і якщо ми відчуваємо, що ми ще можемо щось з'їсти, потрібно вже вставати. Нічого вже їсти не потрібно. Бо в нас дуже часто буває так, що ми вже встаємо за столу в той час, коли ми вже відчуваємо, що вже не лізить, вже нікуди не попаде. І взагалі, якщо дивитися з медичної точки зору, то відчуття насичення приходить через 15 хвилин після прийому їжі. Тобто, якщо людина поїла, пройшло 15 хвилин, вона тоді відчуває, що вона наситилась. І людина повинна їсти скільки, скільки їй потрібно для підтримання її життя. Ось є таке гарне прислів'я, що Треба їсти, щоб жити, а не жити, щоб їсти. Да? І ми повинні це пам'ятати, що ми живемо не для того, щоб постійно їсти. Да? І, звичайно, чревоугодіє, воно ще й опасне з того боку, що дуже часто ось людина, яка чревоугодна, вона любить, в неї є така певна тяга до алкоголю і до п'янства. Ось якщо подивитися, наприклад, ми святкуємо дні народження, да? Чи святкуємо якесь весілля, чи хрестини. Ось хіба ці застолля проходяться без алкогольних напоїв? Дуже рідко. Чи, наприклад, даже ми можемо подивитися, що робляться поминальні обіди. І навіть на превеликий жаль, і на поминальних обідах ставляться алкогольні напої. І ось взагалі чревоугодіє, воно шкідливе як і для душі людини, так і для тіла. Ось для душі воно шкідливе тим, що від нього появляються такі гріхи, як блудні помисли, як блуд. Ось якщо людина багато поїсть, ось її диявол підкидає різні блудні помисли, ось їй різні сни сняться, і людина впадає в цей гріх з часом. Може бути униння в людини, може бути печаль. Ось якщо людина, наприклад, вип'є, вона не віддає собі отчоту в тому, що вона робить, і від цього появляються різні-різні гріхи. От, наприклад, богохульство, святотатство, от, наприклад, обман, сварки і так, і тому подібне. Якщо взагалі подивитися, чим нам чревоугодія шкодить для нашого здоров'я, то ми можемо бачити, що та людина, яка чревоугодна, яка дуже любить гарно поїсти і не контролює те, що вона їсть, ось в неї дуже часто появляються проблеми з організмом. В неї проблеми з кишечником, проблеми з желудком, проблеми з кровоносною системою. Тобто це все нам шкодить. І святитель Лука Кримський, він говорив, що чому страсть чревоугодія, вона стоїть саме на першому місці серед інших страстей. Він говорить, тому що той, хто не переможе цієї нижчої тваринної страсті, не може перемогти і всі інші страсті. Тобто ми повинні старатися з цією страстю боротися. І Христос, ось Він в Євангелії своїм апостолам заповідував, щоб вони береглися від п'янства і об'їдання. Тобто, і так само не тільки апостоли, але й всі люди, вони повинні берегтися від п'янства і повинні берегтися від об'їдання. Ось взагалі, як боротися із чревоугодієм? Чревоугодіє в першу чергу перемагається постом. І ми знаємо, що завтра у нас має початися Різдвяний піст. Завжди, кожного року, 28 листопада, починається Різдвяний піст, який йде 40 днів до Різдва Христового. І цей піст, він нас готовить до зустрічі з новонародженим Христом.
І ось саме слово піст, воно в широкому сенсі цього слова означає воздержання. Воздержання не тільки в їжі, але й воздержання від різного роду гріха. Від любопитства, від осуд, від різних сплетнів, від читання різних новин, телебачення і тому подібне. І взагалі, чому, ми можемо запитати, чому піст такий, наприклад, довгий? Да? Чому він аж 40 днів? Чому він не може бути там менше? Ну, відповідь проста. Знаєте, коли у нас є якась певна хвороба, ми приходимо до лікаря, і лікар нам каже, ну, тобі потрібно пропити там ці таблетки, наприклад, там 2 тижні, певний курс. І ми, замість того, щоб пропити ті таблетки, ми випили їх один раз. Вони нам допоможуть чи не допоможуть? Ну, може допоможе, а може не допоможе, да? Но якщо випити їх там цілий курс пропити, то вони користі нам принесуть набагато більше. Так само і піст. Чим він довший, тим користь для душі і тіла набагато більша. Ось ми знаємо, що цей піст не строгий. Ось в вівторок, четвер, субота та неділя можна вкушати ось рибу. Ось в цей піст забороняється вкушати також м'ясні продукти, молочні, ось яйці. І <clears throat> ось ми повинні завжди пам'ятати, що людина, яка постить, вона набагато здоровіша, вона набагато краще себе почуває. Ви знаєте, от ми можемо нагадати первинних людей, які жили до потопу. Ось люди до потопу, вони продуктів тваринного походження вони не вкушали, вони не їли м'ясо. Але якщо подивитися на те, скільки вони жили, вони жили по 800, по 900 років. Хто зараз може прожити скільки? Ніхто скільки зараз прожити не може. І знаєте, от буває, приходить людина і каже: батюшка, я не можу постити. Я кажу, а ви пробували? Ні, не пробувала. Кажу, то як ви можете знати, що от ви не можете постити, якщо ви ніколи не пробували? Звичайно, піст, ось він послаблюється для дітей, піст послаблюється для вагітних жінок, послаблюється для тих, хто годує груддю, і для важкохворих. Ну, ми повинні запам'ятати, важкохворих. Не для тих, у кого там ліва п'ятка зачухалася, ми вже собі кажемо, ой, мені треба щось з'їсти, бо в мене щось свербить там. І мені вже треба м'язка поїсти. Якщо в нас дійсно є якась хвороба, ось проблеми якісь там з желудком там, чи ще щось, то тоді нам піст послаблюється, ми можемо щось з'їсти. Но завжди ми повинні пам'ятати, що суть поста, вона не тільки в утриманні від їжі. Ось чому утримання від їжі, воно ввійшло в нас в таку привичку, і ми ставимо це на перше місце. Тому що людина, ось коли вона добре поїсть, Вона вже не хоче молитися. Ви знаєте, коли після якогось, наприклад, балю, да, там, після якогось дня народження, ми там приходимо додому, у нас повний желудок, ми вже не годні дихати, і що ми схочемо стати і вечірні молитви почитати? Чи ми вже думаємо, коли би я скоріше ляг і відпочив? А святі отці нас вчать тому, що коли ти встаєш зі столу, в тебе має бути бажання помолитися. Ти маєш мати сили для того, щоб помолитися. І, ви знаєте, ми також повинні собі і запам'ятати те, що ми всьому повинні мати міру. Ми можемо постити, там, ми можемо їсти пісну їжу, але в той же ж самий час ми можемо собі там цілу каструльку там картошки собі накидати, її з'їсти, хоч вона пісна, але вона теж піде нам на шкоду. Тому що ми встанемо, ми вже не зможемо вже ні молитися, нічого не зможемо робити. Тому ми повинні завжди мати міру. От ми їмо скільки, скільки нам потрібно для життя, а вже не більше. І ось цей піст, який починається завтра, ось він готовить нас до Різдва Христового, до зустрічі з Христом. Старайтеся в цей піст ось більше йти до сповіді, більше йти до причастя. Знаєте, ми йдемо до сповіді дуже і дуже рідко. Ми грішимо кожен день і, можна сказати, кожну годину і кожну хвилину. А от до сповіді ми йдемо дуже і дуже рідко. Є такі люди, що взагалі руками не йдуть до сповіді. І це дуже печально, це дуже страшно. Ось причастя – це та сила, Бог дає нам ту благодать, яка допомагає нам боротися із гріхом, яка попаляє наші гріховні привички. І ось старайтеся ось в дні посту ось дійсно менше сидіти перед телевізором, менше сидіти в інтернеті. Звичайно, зараз вечори великі. Можна сказати, а що робити цілий вечір? Можна відкрити Біблію, можна почитати якусь духовну книжку, ось можна більше помолитися. Ви знаєте, якщо в нас до посту, наприклад, було правило, там, наприклад, читати тільки ранкові вечірні молитви, то ми в піст повинні собі щось додати трошки більше. Читати вже ранкові вечірні, і ще плюс ми можемо почитати там главу із Євангелія. Наприклад, ми можемо главу там з Біблії почитати, чи там додати собі якийсь канон, ще, чи акафист, чи кафізму додати, чи пару поклончиків ми повинні більше вдарити. Чи якщо ми, наприклад, до посту не читали там ранкові вечірні молитви, то ми повинні почати читати хоча б ранкові вечірні молитви. І тоді наш піст, ось він піде нам на користь. Ви знаєте, ми живемо так, ми йдемо до Бога дуже маленькими кроками, як черепашка повзе.
А от піст, він повинен нам нагадувати те, що наші кроки до Бога, вони повинні бути більшими, ширшими, швидшими, тому що до Бога ми повинні наближатися чим поскоріше. Якщо людина буде жити з Богом, Бог буде з нею і буде допомагати людині жити. Ось спасибо Господі за молитву. Ось наступна служба в нашому храмі.